Всім привіт, це друга частина серійний вбивць.
Ой, а тут нічого так. А! Ладно, хай будуть в неї гроші. Ага, значить, танцює вона там. Угу. Винарядилась. Куди ж винаряджуватись, коли ти лягаєш спати? Чи така якась вона дивна.
Що це?
Вона почула?
Що це? Треба
Треба кудись спрятатися, отак за коробками.
Тут немає. Напевно, мені здалося. Так. Зараз вмикаю світло. Там мені буде видно, хто доходить. І все.
Вона йде сюди чи ні? Вона йде чи ні? Так, треба почекати. Треба почекати. Так, немає.
Так, постель я застелила, комп'ютер.
Ну, якщо що, у мене є ножик.
Напевно, мені здалося. Та боже, хто це та що воно робить? Треба покликати поліцію.
О, ні, о, ні. Вона що, йде чи ні?
Так. Як- Якщо це заново повториться,
Вона тут, вона тут. Быстро, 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 відкривайся, відкривайся. Швидесенько, моя машина де? Швиденько, швиденько.
нікого немає.
Побігла,
Так.
побігла, побігла моя тачечка.
Дивно. Якщо ще раз повториться такий голос, точно дзвоню поліції.
Ха-ха! Треба визв- визивати швидку. Алло, швидка. Так, добрий день. Що я вам хотіла повідомити? У мене ем, дуже, я не знаю, як сказати, дуже сумні новості. У вас перелом руки. Мені дуже сумно і мені дуже шкода, вибачте. Зараз ми вам е, накладемо гіпс, і воно через е, місяця два-три е, заживе.
Дякую вам. Дякую вам, що ви мене врятували.
Будь ласка, приходьте ще. Пройшло три місяці. Христина вже працює на новій роботі. Па-па-пам-пам-пам-пам. О, що це за магазинчик? Ану зайду. Добрий день! А, а, о,
Це заборонено. Я тут власниця, я тут працюю. Бистро вийшла з мого магазину.
Та добре, добре, добре. Це та, яку я преслідував, я її даже не впізнав. А, ну якщо я її побачив, то й буду і далі преслідувати. Ха. Чекайте на нові серії. Скоро буде.